ORNAMENT був заснований у 2014 році, коли люди почали повертатися до свого, згадувати традиції та підтримувати українське. Тоді з'явилися перші сучасні бренди вишиванок, і мені захотілося створити онлайн-простір, який би їх об'єднав та показав, скільки краси і змісту є в нашому одязі. Я розвиваю ORNAMENT майже самостійно, і це велика відповідальність. Я відчуваю, що кожен крок – це частина мене. Підбір брендів, візуальне наповнення сторінок та спілкування з клієнтами. Усе проходить через моє бачення і серце, тому цей проект для мене дуже особливий. Мій сайт створений на Shopify, бо для мене це найзручніша платформа, де все працює чітко і просто. Завдяки цьому я можу зосередитися на тому, що справді важливо – на брендах та клієнтах. Про hutko я дізналася сама, просто шукаючи рішення для онлайн-оплат. Підключила його за лічені секунди. Ось так і все запрацювало, без жодних технічних бар'єрів, бо у hutko є офіційна інтеграція з Shopify. Для мене найважливіше, щоб кожен бренд міг показати себе, а не просто свій товар, розповісти про свою ідентичність і цінності. Через колекції, тексти та візуальний контент на сайті клієнти бачать живе українське мистецтво. Це допомагає виробникам бути почутими і знаходити свою аудиторію як в Україні, так і за кордоном. Тим, хто мріє створити власну справу, я пораджу: починайте з того, у що щиро вірите. Не бійтеся робити маленькі кроки. Головне, щоб усе було щирим і справжнім.